На війні загинув захисник із Закарпаття Андрій Димченко. Прощання з військовим буде дев'ятого листопада у місті Чоп. На фронті загинув і закарпатець Єгор Паршин. Чоловіку було сорок вісім років. двадцятишестирічний чоловік травмувався через пожежу в Рахівському районі. Загорання виникло на території приватного будинку в котельні лазні. Акцію «Засвітись у темряві» провели патрульні поліцейські для школярів ліцею «Лідер». Дітей вчили робити прикраси для рюкзаків зі світловідбивних елементів. Десять музичних інструментів для дітей-переселенців, які вчаться в Ужгородській школі мистецтв, придбали волонтери. Вони купили гітари, бандуру, флейту та скрипку. На війні загинув закарпатець Андрій Димченко. Про це повідомили на сторінці Чопської міської ради у Фейсбук. Там написали, що прощання з військовим буде дев'ятого листопада. Зустріч тіла героя відбудеться орієнтовно о дванадцятій годині. Маршрут пролягатиме вулицями Головна та Шкільна. Чин похорону та прощання з полеглим проведуть у каплиці на честь святого Спиридона Тримифунтського. Вічна пам'ять та слава герою. На фронті загинув військовий з Ужгородського району Єгор Паршин. Він народився у місті Ужгород, але останні роки жив разом з сім'єю в селі Оноківці. Про це написали на сторінці Оноківської громади у Фейсбук. сорокавосьмирічний військовий після повномасштабного вторгнення Росії пішов на фронт добровольцем. Він загинув двадцять п'ятого жовтня біля населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області. У Єгора залишилися дружина та двоє дітей. За інформацією громади, поховання героя відбудеться дев'ятого листопада о дванадцятій сорок п'ять на новому кладовищі в селі Оноківці. Вічна пам'ять та слава герою. двадцятишестирічний чоловік травмувався через пожежу в селі Плаюць, що в Рахівському районі. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загоряння виникло на території приватного будинку у котельні лазні, де господарі облаштували місце для приготування їжі худобі. Чоловік власниці був всередині, коли стався спалах газоповітряної суміші. Він вибіг на двір, а сусіди викликали швидку та рятувальників. Чоловіка госпіталізували до місцевої лікарні. Де Ес Ен Есники ліквідували пожежу за годину. Вогонь знищив крівлю лазні на площі шістдесят три квадратних метри і речі домашнього вжитку, які зберігалися в котельні. О тринадцятій тридцять патрульні поліцейські почали проводити майстер-клас для учнів другого А класу в ліцеї «Лідер». Там говорили про правила дорожнього руху та про світловідбивні елементи.
Ми стали, такі тут їздять машини. Що ми робимо?
Чекаємо. Чекаємо, поки на світлофорі буде зелений.
Нема світлофора. Думаємо, думаємо.
Мене сьогодні вчили м, про правила дорожнього руху. Я запам'ятала про світлофор. На червоний не можна йти, жовтий приготуйся, Зелений можна йти. А ще дивлюся направо і ліво, щоб знати, чи не їде машина.
Після теоретичної частини патрульні школярам показали відео.
Світловідбиваючі елементи спрямовані на відображення всього світла, що потрапляє на них з метою запобігання дорожньо-транспортної пригоди, шляхом збільшення можливості огляду дорожнього полотна водієм і наявності перешкод на ньому.
Далі дітей вчили виготовляти прикраси на рюкзаки з світловідбивної стрічки. Також подарували флікери, стрічки, браслети.
Да, ми вирізали сьогодні сердечка, ліпили на рюкзачки, щоб ввечері нас бачила машина. Це, це браслет такий, світящий, що коли ти переходиш дорогу, одягаєш на руку і щоб машина тебе бачила.
Вчителька другого А класу Любов Шетеля каже, такий майстер-клас для дітей організували, аби вони краще запам'ятали правила дорожнього руху.
Я попросила батьків, що нам треба разом всім, щоб діткам це запам'яталося, тому що це цікаво було проведено майстер-клас, і це їм більше запам'ятається, як то, що ми на уроці кожного дня повторюємо. Урок у нас завжди один раз у тиждень. Це основи здоров'я, я у світі, і ми практично кожного дня повторюємо, як правильно переходити дорогу, тому що, враховуючи цю ситуацію, яка зараз темно, дітки йдуть пізно з групи продовженого дня, і ми практично завжди на тому наголошуємо, щоб як правильно переходити дорогу і взагалі як себе поводити на вулиці.
Майстер-клас для учнів другого класу провела начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції в Закарпатській області Ольга Мартин. За її словами, такий захід – це частина акції під назвою «Засвітись у темряві», яку проводять у різних школах міста.
Зараз триває тиждень безпеки дорожнього руху, і наступний тиждень буде теж тиждень безпеки дорожнього руху. І це в нас дуже актуальна акція. Ми хочемо привернути увагу не лише батьків і дорослих, а саме діток, які своїми руками зможуть зробити такі елементарні речі і захистити своє життя на дорозі. На жаль, в нас збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за останній період, і дуже багато в нас саме дітей. Це зв'язано в першу чергу, на жаль, з тим, що в нас триває війна, відключають світло. Статистику я вам конкретно не можу сказати, але я можу сказати, порівняно з минулим роком вона збільшилася це на двадцять п'ять відсотків. Тобто п'ятдесят один пішохід загинув з початку жовтня по зараз, по теперішнє число, тобто буквально за жовтень, п'ятдесят один пішохід загинув. Це всеукраїнське. тридцять вісім з них загинуло в темний час пори.
За словами Ольги Мартин, за два дні цього тижня і за минулий провели в навчальних закладах вже сім акцій про правила дорожнього руху та світловідбивні елементи. За один день патрульні відвідують дві-три школи і займаються з двома-трьома класами. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Заняття в Ужгородській школі мистецтв. На бандурі, яку подарувала благодійна організація, виконує п'єсу восьмирічна Ксенія Лоходієвська.
Дівчинка розповідає, чому серед інших музичних інструментів обрала бандуру.
Всі струни можна щипати, тоді як струмок біжить гарно. Я навчилася грати на бандурі ці п'єски «Подоляночка», е, «Собачий вальс», «Весняночка для мами». Конкурс був, ми грали хто перш, хто виграє. Ми з... Я перше місце зайняла.
Ми приїхали з дітьми з Донецької області, з маленького містечка Білицьке. Сюди ми приїхали ще навесні і не мали змоги з собою привезти, звичайно, що інструмент. Ну, обставини так склалися, що ну, нам було ну, не до нього. Коли прийшли ми з нею до музичної школи нашої, в нашому маленькому містечку, то ми не знали, на яке відділення вона буде у нас ну, зарахована, бо куди вона захоче записатися і куди ну, має ходити на музику. Але так сталося, що вона познайомилася зі своєю вчителькою. Вчителька їй показала інструмент, і Ксеня, коли вийшла до мене з такими великими очима, наповненими щастям, вона каже: мама, каже, я буду грати на бандурі.
Музичний твір композитора Мирослава Скорика на флейті грає чотирнадцятирічна Маргарита Лобода. Вони з мамою переїхали з Харкова.
Моя історія почалася з дитячого садочка. Е, е, У нас була нова е, музична робітниця, і вона демонструвала е, дітям різні музичні інструменти. І коли вона показала флейту, то я б е, зрозуміла, що я хочу на, е, на ній грати. В Харкові я ходила в чотирнадцяту музичну школу е, та займалась е, з першого класу. І рада, що е, Ужгородська школа мистецтва е, прийняла мене до їхньої сім'ї.
Загалом в Ужгородській школі мистецтв зараз навчається сорок двоє дітей-переселенців, розповіла директорка закладу Наталія Громова. За її словами, серед них є учні, які не змогли привезти свої інструменти.
Дітки долучилися ще із травня місяця. Двоє з них навіть закінчили, отримали свідоцтво в нашій школі. Дітки до нас прийшли на різні відділи. Є у нас на художньому відділі, на образотворчому, на хореографічному, на музичному і навіть на вокальному відділі дітки. В школу поступили перший клас дванадцять діток, а останні дітки вже продовжують навчання. В найтяжчому стані такі дітки, які не змогли, не мали можливості забрати свої музичні інструменти, привезти їх. Дуже важливо для розвитку музичних здібностей заняття вдома. Те, що вони займаються в школі, ну, художникам легше, хореографам також, а от музиканти без інструментів не можуть вдома займатися.
Десять музичних інструментів для дітей-переселенців, які відвідують школу мистецтв в Ужгороді, придбала міжнародна благодійна організація «СОС Дитяче містечко Україна» на Закарпатті. Про це сказала менеджерка гуманітарної сфери міжнародної Наталія Криворучко. За її словами, дітям подарували гітари, бандури, флейту, синтезатор, скрипку та трубу.
Всі дітки, які отримали сьогодні музичні інструменти, вони є внутрішньо переміщеними особами і є клієнтами нашого центру у місті Ужгороді. Тому, звичайно, коли ми спілкувалися з матусями, оцінювали потреби родини, з'ясувалося, що дітки у своїх рідних містах займалися в музичних школах, мали певні досягнення і зараз продовжили вже як В П О своє навчання у Ужгородській школі мистецтв. Але е, є така незадоволена потреба і велика проблема для цих родин, що вони не можуть придбати власним коштом музичні інструменти. Саме тому ми вирішили підтримати ці родини, ці, цих дітей, які втратили свої музичні інструменти внаслідок війни або окупації, і придбали їм музичні інструменти.
За словами Наталії Криворучко, на придбання десяти музичних інструментів витратили близько ста тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.